Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачні баклажани на зиму. Я його назвала ХІТ сезону, тому що в минулому році він приніс величезну кількість дуже приємних відгуків. Цей рецепт в мене дуже давно, потрапив він до мене під назвою баклажани як гриби, але в нас все ж таки баклажани, а не гриби. Тому давайте готувати разом. На порцію мені знадобиться дві півлітрові баночки та кришечки. Їх я стерилізую заздалегідь, тому що салат готується дуже швидко. Далі беремо баклажани. Разом з хвостиками їх вага в мене близько кілограму. Тепер їх необхідно порізати брусочками розміром як з палець. Всі пропорції я обов'язково пропишу в описі до відео та в закріпленому коментарі. Це важливо, тому що завжди перед початком приготування цієї закуски я готую все заздалегідь, а потім лише приступаю. Далі баклажани необхідно буде відварити, тому я беру каструлю відповідного розміру та наливаю в неї звичайну питну воду. Далі я додаю оцет дев'ятивідсотковий, сіль та цукор. Зі спецій я додаю суміш перців, серед них обов'язково повинен бути духм'яний перчик та гвоздичка. Обов'язково два лаврових листочки та зерна коріандру. Тепер відправляю все на плиту до закипання. І коли маринад закипів, розчинився сіль та цукор, я додаю баклажани. Баклажани періодично злегка притоплюю, тому що вони будуть підніматися, не хочуть тонути. І варю від закипання п'ять хвилин. Рівно через п'ять хвилин я баклажани виймаю та даю їм добре стекти на ситі. Поки стікають баклажани, подрібню часник та перець чилі. Перчик, звичайно, беріть за своїм смаком, тому що, може, комусь буде одного перчику і забагато.
Далі подрібню часник. Часник принципово обов'язково потрібно дрібнити невеликими шматочками, тому що якщо пропустити через прес, тоді він буде горіти, ми його просто далі будемо обсмажувати. В ту саму каструлю, де варились баклажани, я додаю олію. Туди ж часник і накришений перчик чилі. Даю обсмажитись одну хвилину, більше не потрібно, і буду додавати баклажани. Тепер ретельно перемішую і тушкую рівно три хвилини, більше не треба. Рівно через три хвилини вимикаю вогонь та розкладаю по стерилізованим баночкам. Баклажани накладаю до самого верху баночки, а зверху ще підливаю олійкою, в якій вони тушкувались. Потім ще можна повипускати бамбуковою шпажкою повітря, там якщо у вас утворились пазухи, а якщо ні, ложечкою добре втрамбували, то все добре. Тепер міцно закручую кришечкою і все готово. Ось і все, друзі. Я сподіваюся, ви зі мною погодитесь, що найшвидша заготовка з баклажанів на зиму готова. А я вам, друзі, дуже рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та свою родину. Смачного, друзі!